Унікальне місто Чунцін. Дивіться, отут дорога, да? Машини їздять. Зліва. Справа вже траса просто. Зараз я стою на мосту. Он сходи. Тра, е, міст через е, всю трасу. Дивіться, скільки полос. Вісім полос. І це також ця магістраль, вона не на першому, як то кажуть, поверсі, першому рівні. Там ще є дорога. Вон ще сходи. Ось там от є ліфт, яким ви можете скористуватися, щоб не по сходам спускатись. Блін, жесть. Жесть. І це ще не все. Я ще не показав того самого двадцять другого поверху, який тут дуже знаменитий. А, ну це буде потім. І ось тут дома построїли прямо, ну, на якому це поверсі, якщо так порахувати, ну, десь на поверсі четвертому, п'ятому побудували іншу, іншу будівлю. Тобто тут уже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять поверхів прирівнюється з цієї сторони до, до першого поверху. Чунцін, Чунцін. Да. Де ви таке ще бачили? В якому місті? Напишіть.